Пилова буря. Характеристика, причини виникнення. Пилова буря – атмосферне явище у вигляді перенесення куряви, великої кількості пилу, часток ґрунту, піщинок, вітром із земної поверхні в шарі висотою кілька метрів із помітним погіршенням горизонтальної видимості. Під час цього спостерігається підйом пилу в повітря і одночасно осідання пилу на великій території. Залежно від кольору ґрунту в даному регіоні, віддалені предмети набувають сіруватого, жовтуватого або коричнуватого відтінку. Виникає зазвичай за сухої поверхні ґрунту і швидкістю вітра десять метрів за секунду і більше. Поширені в пустелях, напівпустелях, орних степах, де дмуть сильні вітри. Пилові бурі за кольором та складом пилу, який переноситься, бувають чорні, бурі та жовті, червоні та білі. Існують дві широкі категорії пилових бурь. Бурі, пов'язані з вітром, і бурі, що створюються висхідними потоками через передавання тепла від поверхні ґрунту. Водночас пилові вихорі часто виникають вдень без вітру через раптове піднесення нагрітих повітряних потоків. Вважається, що така пилова чаша переміщується на невеликій площі і зазвичай за деякий час зникає. Пилові бурі здатні переносити мільйони тонн пилу на сотні і навіть на тисячі кілометрів. Руйнівна дія пилової бурі виникає додатково через дію частинок ґрунту, який рухається з великою швидкістю. Крім пилової бурі, в ряді випадків пил з пустель і напівпустель може тривалий час утримуватися в атмосфері і досягти майже будь-якої точки світу у вигляді пилової імли. Пилові бурі виникають зазвичай влітку, іноді навесні або взимку, коли немає снігу. У степовій зоні вони виникають також у разі нераціональної оранки землі. Рідше пилові бурі виникають у степових регіонах, дуже рідко в лісостепових і навіть лісових. Людині, яка потрапила в пилову бурю, необхідно лягти з підвітряної сторони за будь-який високий предмет, який міцно тримається на землі – камінь, густий кущ тощо. Дихальні шляхи треба захистити тканинною пов'язкою від піску та пилу. Поруч з собою під руку покласти закриту ємність з запасом води. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в степових та лісостепових регіонах України вітер підняв з площі один мільйон кілометрів квадратних більше п'ятнадцяти мільйонів тонн чорнозему. Чорноземний пил був перенесений на захід і осів на площі шість мільйонів кілометрів квадратних. Висота хмар пилу досягла сімсот п'ятдесят метрів. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року на Приазов'ї пройшли сильні бурі зі швидкістю шістнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Вони знесли слабкий сніговий покрив і почали видувати оголений сухий ґрунт.
Сніг разом із видутим ґрунтом створював чимало перешкод, утворюючи чорні кучугури заввишки до один метр. Видування ґрунту і посіви озимих тривало й у весняні місяці. Нині пилові бурі тимчасово виникають на півдні України, насамперед у Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Одеських областях. Зокрема, пилові бурі спостерігаються в багатьох областях України, у тому числі північних.